Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим питанням, яких дуже багато, коли вас затримують. Все ж таки, як уникнути дикої мобілізації, коли є підстави, на що звертати увагу при затриманні, яким чином діяти, тому що це дуже важливо, дуже важливо для кожного, хто зараз знаходиться в Україні. Для того, аби знати свої права, захистити своїх близьких, захистити Україну від російських загарбників, щоб все відповідало дійсно закону. І так, що потрібно робити? Звичайно, в Україні наразі відбувається мобілізація, воєнний стан. Ми не будемо зупинятись на тому, чи законно це продовжено, чи незаконно це продовження. Воно є. Воно є. Там далі історики дадуть цьому відповідь і розкажуть, що потрібно було робити, що не потрібно було робити, як потрібно це було робити. Однак, що маємо, то маємо. Тому на що варто звернути увагу і що взагалі відбувається. Якщо ви пересуваєтесь транспортом, то, звичайно, підстава для зупинки – це є стаття 35 Закону про національну поліцію. Ви повинні з'ясувати все ж таки, яка була підстава зупинки. Якщо це, знову ж таки, блокпост, то блокпости у нас встановлюються відповідно на в'їздах і виїздах в населені пункти, а оці всі мобільні блокпости фактично вони законом не передбачені. Це також потрібно врахувати. Тепер, що стосується бусифікації і дикої мобілізації. Якщо вас захоплюють, верніше зупиняють на вулиці і пропонують пройти, я вже неодноразово говорив, що якщо ви не погоджуєтесь, то особи, які вас затримали, це можуть бути тільки представники Національної поліції або прикордонної служби. У представників ТЦК взагалі жодних повноважень тримати вас і затримувати нема, тому що відповідно до статті 17 Конституції України, ви просто собі там, знаєте, відмічаєте ці норми. У нас Збройні сили України та інші військові формування заборонено використовувати для обмеження прав і свобод громадян, ви повинні це знати. Однак та ж стаття 17 передбачає обов'язок громадянина України захищати Україну. Тому треба розуміти про свої права і не забувати про свої обов'язки також. Так от, представники ТЦК взагалі не мають права вас затримувати чи якимось чином обмежувати ваші права, щоб ви просто розуміли про це, поки ви цивільна особа. Якщо ви військовий, тут трохи інші закони. Тому затримати вас можуть тільки представники Національної поліції. У разі, якщо ви не хочете кудись їхати, вони вам можуть розповідати, що ви в розшуку. Взагалі з цими реєстрами це дуже дивна ситуація, ви можете оновити, там нема розшук, а через деякі годин, коли вам про це повідомлять, там він з'явиться. Ну, це, я думаю, що в подальшому будуть ще розбиратись з цією історією, чому так трапляється і хто вносить, хто має доступ, на підставі чого туди вносяться дані про розшук. Ну, знову ж таки, це окрема історія. Тому, якщо ви не хочете, повинні скласти протокол про адмінзатримання, і тільки з цим протоколом, а також ви маєте право вимагати надання вам безоплатної правової допомоги, доставляти вас в ТЦК виключно для складання постанови, верніше протоколу про порушення правил військового обліку або порушення правил мобілізації. Що стосується мобілізації в інших регіонах, не там, де ви знаходитесь на військовому обліку. Ще в березні, наскільки я пам'ятаю, 2023 року Шмигаль Прийняли зміни до постанови про військовий облік, про ТЦК і дали можливість мобілізувати будь-кого будь-де, за виключенням офіцерів запасу, а також представників там резервістів, Служби безпеки України, Міністерства оборони України, якщо розвідорганів зовнішньої розвідки і так далі. Всіх інших можуть мобілізувати будь-де. Однак для того, щоб вас мобілізували, ви повинні пройти ВЛК. Тобто, якщо ви відмовляєтесь від проходження ВЛК, щодо штрафів я розміщу тут відео, фактично всі штрафи є незаконними. Ви можете прямо зазначити, що у вас є медичні документи, які ви повинні надати і хочете надати для того, щоб встановили ступінь придатності вашої для військової служби, і відповідно пройти ВЛК в тому регіоні, де ви зареєстровані. Без ВЛК вас мобілізувати не можуть. І штраф, який буде виписаний, він також є незаконним, його також можна оскаржити. От всі ці, знаєте, дуже дивує, коли в парламенті розповідають от про штраф, от зараз підвищення, я про це зніму окреме відео, підвищення відповідальності для представників ТЦК, що ніби вони повинні, якщо людина з'явилась, відразу виписувати штраф. Штраф за що? Вони не відкривали КУпАП. Стаття, примітка до статті 210 КУпАП чітко зазначає, що жодні штрафи, норми цих статей 210, 210.1 не застосовуються, якщо Міністерство оборони має доступ до інших державних реєстрів. У нас все бронюється через Дію, через інші державні реєстри, то доступ вони мають. Єдине, за що можуть штраф стягнути, це виключно за втрату військово-облікового документу. За це так дійсно штраф можуть стягнути. За все інше не можуть. Тому таким чином ви можете все ж таки отримати повістку в свій ТЦК, приїхати в свій ТЦК, пройти ВЛК і далі вже бути мобілізованим, як того вимагає законодавство. Тому звертайте на це увагу обов'язково. І я раджу все ж таки вимагати дотримання своїх прав від представників ТЦК. У разі, якщо щось йде не так, все ж таки звертатися з відповідними скаргами, позовами і доводити всі ці справи до логічного завершення. Тому що от ця бусифікація – це злочин, це і викрадення людини, і перевищення службових повноважень, це злочин, за що передбачена відповідальність строком від 8 до 12 років. Ну, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Підтримуйте Україну, не забувайте також про свої обов'язки, обов'язок захищати Україну. Звичайно, ми можемо тут хейтувати, іронізувати і так далі. Однак іншої країни у нас немає. І ніколи не буде. Це треба розуміти і рухатись вперед, захищати і свої права, і Україну, і своїх близьких. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь і разом будемо наводити лад. До зустрічі!